Усім привіт! Я Даша, вітаю вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні дуже незвичне відео. Не лякайтесь, це не влог. Я вам покажу ще, що мені прийшло на мейкапі, і я покажу, як я вкладаю своє волосся на дайсон, і я вам покажу свій дайсон. Да. Ви постійно питаєте, що там у мене по волосі, я вам зараз все розкажу. По-перше, що мені прийшло, це подарунок, вони мені поклали косметичку, у мене вже є, тут в основному лежать мої масажерочки для обличчя. І, по-друге, я купила, боже, знаєте, хтось міняє колір волосся, хтось міняє свою зачіску, я міняю колір шкіри. І тоді раз на пару років мені хочеться поміняти колір шкіри, і я користуюсь автозасмагою. І от я купила собі рукавичку нарешті для цього, тому що в мене до цього не було. Купила нову, я постійно експериментую, постійно я не використовую автозасмагу, але зараз мені захотілося. Також мені прийшла хна, я хочу зробити веснянки, тому що зараз уже зимовий період, у мене їх дуже мало, я звикла їх мати. І також купила нові ножиці, у мене були до цього, я люблю підстригати кінчики сама вдома, от у мене вони дуже рідко січуться, тому я стрижусь у перукарні буквально там раз на рік-два. Тому я підстригаю себе вдома сама і купила нарешті собі нормальні заколки для того, щоб вкладати свої локони на дайсон. Да. У мене є косметичка для цих заколок і все. Це всі покупки. Ну, по-перше, раз ми вже тут, то я зроблю хну, подивимось, як воно буде. Тут написано в інструкції, що треба ретельно перемішати, отак тиснути на конус. Я це наче поробила, надіюсь, це мені допоможе. Тепер треба зрізати тоненький кінчик. Боже, я так хвилююсь, надіюсь, нічого не трапиться, бо мені ще знімати відео і стрімити. Ми почнемо, як веснянки наносити, господи, поможи. Ну, що вам сказати, не з першого разу все вийшло. Тут, бачите, трошки підтерла, бо там все розмазалось. В цілому у мене є свої веснянки. Тобто я малювала поверх, як у мене розташовано, тут трошки більше їх було, тут більше. І у мене всюди, бачите, навіть отут на вусиках є веснянки, вони у мене всюди. От, і я надіюсь, що вийде все нормально, якщо не нормально, я думаю, що ми або змиємо. Я не знаю, наскільки гарно воно змиється, пофіг. Прикриємо тоналкою, нічого страшного. Зараз будемо обрізати волосики. Все-таки, поки вона сохне, залишу обруч, поки обріжу ці кінчики. Як бачите, ситуація з кінчиками не така погана, могло бути гірше. От, але я все ж таки їх обріжу. Але все ж таки трошки я попшикаю на нього. І десь я буду обрізати зовсім трошки, ну, буквально міліметрик там якийсь. Доволі гострий, тому все швидко і рівно виходить. Ну і в цілому довжину я не втрачаю, але виглядає вона охайніше. Ну і я так трошки ще коцаю його.
От, як я кажу, головне, стрижіть не звичайними ножицями, а купуйте більш професійні, щоб вони були дуже гострі. Тому тоді кінчики не будуть сіктись, і все буде добре, і тільки акуратненько, буквально міліметр. Якщо треба постригтись, не стрижіться самі, а йдіть у салончики. Ну, оці всі речі, які у мене висять, вони трошки коротші, я просто беру так прямо, і отак пальчиками, оп, і йду трошки вверх, і також підрівнюю це діло. Тобто я дію дуже акуратно, особливих рухів я не роблю, щоб собі нашкодити. Але все ж таки результат там потім по волоссю, як воно виглядає більш охайніше, воно видно. Ну і стосовно основного догляду, це, по-перше, шампунь будь-який із тієї фірми для чутливого скальпу. У мене проблеми з скальпом, оскільки я руда, у рудих постійно проблеми зі шкірою, вона дуже чутлива. От, тому мені обов'язково все, що я користуюсь, воно для чутливого скальпу. І також для скальпу у мене є тієї ж фірми така от штучка. Це дуже дорого. Я вам одразу скажу, я витрачаю сюди пів своєї зарплати. Ну, я прибідняюсь, звісно, ну, багато, це багато грошей, друзі. Перед вами багато грошей. Але я не можу нічого замінити, щоб у мене не чесалась голова. Тому тільки це мені допомагає. Це мені порадила моя перукарка. І, звичайно, Дайсон, я його дуже негламурно показую, він у мене синенький, ось такого кольору. Чи вартує він цих грошей? Я скажу, вартує. Мені вартує. Мені він дійсно сушить голову. У мене проблема, у мене багато волосся, воно товсте. Воно у мене чутливий скальп, який, якщо не висушити, він буде знову в ньому будуть всякі проблеми, понімаєте? От і знову він буде чесатись. Тому у мене раніше був Philips, хороший фен, але він мені не висушує повністю голову. Дайсон висушує навіть не дивлячись на те, що це не фен, а це стайлер, це Airway. Також для укладки у мене пінка ось така. Пінка, хороша пінка. Термозахист такий, він у мене зламався, погана піпетка, але термозахист хороший. Масло для волосся Olaplex мені порадили.
Також використовую, обожнюю, куплю ще, повторю цю покупку. Лак для волосся оцей. Чи подобається він мені, коли як? Ним дуже складно користуватися. Я, мабуть, пошукаю щось інше, мене він не задовільняє. І все, якщо ви думаєте, що я вам скажу якийсь секрет, метод, і у вас відросте шевелюра раптом руда, товста і шикарна, то я вас розчарую. Просто те, що вам дала природа, ми підтримуємо, ми покращуємо, і що виросло, то виросло. От і все. І зараз я буду вкладати своє волосся. Для початку, звичайно, термозахист. І перед тим, як сушити волосся, все ж таки я чекаю трошки, щоб лишня вода спала, і я просто вже природнім чином підсушену голову сушу. Того що інакше у мене є така особливість волосся, як гігроскопічність, його дуже важко намочити. Тобто я можу йти під дощем, і воно не намокне, воно намокне тільки зверху, а знизу буде суха шапка. А, до речі, у мене вся косметика знаходиться в такому органайзері, я його побачила в інстаграмі, а потім подивилася, що він продається в Юску, ой, не в Юску, в Сінсей. В Сінсей можна його купити, і він дуже зручний. У мене помістилась вся декоративка і вся доглядова косметика. Тобто все, що в мене є, воно тут. Для початку я використовую стандартну насадку для сушіння голови і сушу свою шкіру голови. Далі, коли, як бачите, от є об'єм, моя голова посушена, я її знімаю. Далі я сушу довжину за допомогою цієї щітки, вона мені дуже подобається. Оп, волосся сухе, рівне і доглянуте. Знаєте, що ще скажу? Є ці шарки, ви бачили, вони трошки дешевші. Вони дійсно здатні накрутити вам так само волосся, як Dyson, але там інша температура, вона більше шкодить волоссю, і я дійсно відчуваю, що цей фен мій стандартний, він після нього волосся не було таким блискучим. Далі я беру таку щіточку, щоб закріпити свій чубчик. Для початку я беру дуже тоненький, оцей передній мій. Треба дивитися, щоб все було однієї довжини. От. І я його прокручую ось таким чином. Оп, отак, бачите?
Так, я його прикрутила, і зараз я буду надягати його на бігудь. Для початку я знімаю, я закінчую завжди з холодним повітрям. Ну, я думаю, ви це і так знаєте. Оп! От він нібито прокручений, але на бігудь зараз накручу, і все буде круто. У мене стандартні, вибачте, тут не гламурний випуск, у мене тут трошки мого волосся на них. Але це не гламурний випуск, але він, я вважаю, корисний. Так, друзі, отак я роблю. І для цього я скористаюсь такими заколочками від Revolution, щоб не псувати, не робити заломів на волосся. Але ними я користуюсь тільки за цим чубчиком у цьому місці. І тепер я беру той же чубчик, таку ж тоненьку прядку і роблю те саме, тільки вже не наперед, а назад. Я так само знімаю і закріпляю бігудь тільки вже назад. У мене волосся довге, воно в кадр повністю не поміщається. Але от так ми закріпляємо. Оп, отак скріпила, бачите? І гарно тримається. Ну і ще можна для зовсім кращого об'єму взяти ще третю прядку і також пустити її на бігудь. Давайте таке зробимо. Тепер я буду працювати вже з основною довжиною. Для початку. Я більше бігуді використовувати не буду, я буду користатися тільки заколочками. Можна користуватися заколочки, можна користувати міні-крепіки, у мене також вони є. Для початку розділяємо на фази заднє волосся. Ми його перекидаємо десь, воно за вухом десь. Опа! Отак. Половину, коротше, половину від половини, поняла? Отак. Так, отут дивіться. Розділяю знову на половину, оце лишнє прибирай. На половину. Так, я приблизно відчуваю, там, наскільки воно товсте. От, і зараз буду його крутити. І ми будемо закручувати його уверх. І вже з насадкою, зараз я вам скажу, якою, з товстою насадкою. Друзі, я зрозуміла, що не в ту сторону крутила. Коротше, перемикаємо, знову крутимо.
Так, і на Дайсоні дуже зручно ось таким чином знімати, але оскільки в мене тут доволі товстенька прядка, і це нічого страшного, ми її закручуємо ось таким чином. Оп! Поки вона тепленька, я таким чином буду закріпляти. От, бачите, таким чином. Можна було її пустити і на бігу, але мене і так влаштовує. Так, друзі, а тепер ось цю нижню. Ну, навпаки, будемо крутити в іншу сторону. Якщо у вас більш тоненьке волосся, вам буде це зробити набагато легше. І вам не знадобиться стільки заколок, як, наприклад, мені. І те саме зеркально робимо з цією стороною. Що будемо робити ззаду, я потім покажу. Так, бачите, я вас не обманула. Завиточок ну, якби вверх, завиточок вниз. Бачите? Опа. А ззаду ми трошки робимо по-іншому. Ми отут отак не робимо, а навпаки, все робимо з таким об'ємом, якби наверх. Так, все, друзі, ось така краса вийшла. Я вас не обманула, одна прядка вилізла, але останнє все-таки не наверх намотала, а на низ. Коротше, ви поняли. Або не поняли. Не знаю, зараз буду змивати хну, бо я відчуваю, що вона вже суха, бо я сушила волосся і вона висохла. Отак ми робимо, струшуємо з себе це. Ага. Ну, не зовсім те, що я розраховувала, або очікувала, але, можливо, я зараз вмиюся і буде краще. Боже, що я наробила, друзі? Це піздець. Зараз я спробую нанести маску для обличчя. Можливо, вона зметься. Я нанесла якусь відбілюючу маску для обличчя. Я, мабуть, зараз і тканину нанесу наверх, щоб вона, типу, можливо, краще подіяла. Боже, ви уявляєте, наскільки вона пігментована, що вона навіть просвічується через маску. Я людина крапинка. Ні, ну нормально, знаєте, я тоналка прикрив, все буде гуд. Я не розстроїлась, але якби так робити більше я, мабуть, не буду. А може, це фаза, коли я відмовляюсь вірити в те, що сталося. Давайте вже, щоб укладка трималась, я нанесу цей спрей, взагалі його використовую для об'єму. Мені не допомагає, у мене волосся важке, у мене об'єму так нема. Але давайте так трошки.
Вибачте. Ой, красотка, конечно, да, боже, це геніальні рішення, геніальні ідеї. Що мені не живеться спокійно, я не знаю. Твій епічний момент, чи допомогла мені маска, я вже бачу, що ні. Але шкіра стала краще. О, дивіться, відпечаталось, все-таки помогла трошки. Якщо тоналочкою зверху пустити, і все буде не так погано, як могло би бути. У мене тут є ще жирненький крем. Ну, це, звісно, да. Могло бути гірше, звісно, все могло бути гірше. Але давайте вже і волосся розпустимо. Звичайно, в нас своє рівне волосся, яке від природи дуже гладке, то кучерів я від Дайсона і не чекала. От, мене повністю влаштовує те, що він робить з моїм волоссям. Він просто створює мені укладку. От, те, що ми маємо. Але я люблю розчесувати волосся. У будь-якому разі це гарно те, що воно зробило з моїм волоссям. Укладка займає у мене десь хвилин 20, потім я ходжу з цими бігудями ще хвилин 20, наприклад, поки я роблю маску, і все, я красуня. Ну, красуня — це кому як, звичайно, це вже не моє діло, хто там як. Розчешу волосся, тому що я так завжди роблю. Бачите, після маски шкіра яка. Ну, не дивлячись, звичайно, що я її пофарбувала, але обов'язково наношу масло, обличчя змиється, все буде зашибіть. Нічого страшного. І все одно навіть після масла, бачите, волосся стрибає, волосся офігенне. От моє волосся, от моя укладка, ви просили, я зробила. А покажу вам, як виглядає це ззаду. От ви йдете така, туц, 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 туц. І волосся труситься, і все красиво. От. Чи роблю я так кожного дня, чи роблю я так кожного разу? Ні. Дуже часто я просто вкладаю. Я висушу волосся цією штучкою, підкручую кінчики, і мені достатньо. Тому, друзі, дякую, що були зі мною, бачили мої факапи з обличчям. Але під тональну основу, я думаю, буде нормально. Тому дякую вам за увагу. Я надіюсь, вам було цікаво. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. І до зустрічі. До речі, гребінці у мене також від Olivia Garden, як і мої ножиці, і інші від Tandy Feather, яким я розчісую своє вологе волосся. І все.